Перші дні в полоні це, м, це дуже, дуже велике враження в мене було від того, що ми прийшли в столову, коротше, побачили там хліб. Просто хліб, який ти не бачив усю війну. От, просто-напросто ти бачиш цю скибку хліба невелику і, не знаю, навіть аж сльози на очі накатуються. Насправді було дуже важко морально, тому що ти вже розумієш, що ти здався в полон, а ти був готовий боротися до кінця на цій війні. От. Але ти в полоні, в тебе забрали найцінніше в житті – це волю, і дуже морально через це було важко. Дуже багатьом було важко фізично, тому що в них були поранення, травми, медичної ніякої, ніякого забезпечення медичного не надавалося. І тому хлопці там самі боролися своїми якимись медикаментами, які не забрали самостійно. По умовах, от перші дні взагалі нічого не було. Ми спали по шістсот людей десь в бараці, в якому повинно було бути десь п'ятдесят-сто людей. От. Спали на бетоні, без якихось матрасів, без ліжок.